На дворі зима, двадцять шостий рік, друге декабря. Оце моя <laughs> експерим... експериментальна така робота. Купила у магазині виноград. Дуже солодкий, вкусний. Кинула дві косточки, не три. Ну, вона одна трошки така невзрачненька, ну нічого. І оце він уже такий. І скоро вже опору треба буде підставляти. От. А це посіяла еустому. Ну, дуже я її люблю. Ну, як люблю, нравится, як у людей показують. Оце купила ґрунт спеціальний. І оце посіяла. Оце вона в мене зійшла. Ну, як ще оце тут наклюнуться, он вилазять два настоящих листочка. От як вони будуть такі, як оці, що зараз є, тоді буду пересаджувати в віддільні стаканчики. А сіяла я першого декабря. От. Так що оце такий у мене в хаті виноград росте. Ну, побачимо, що буде весною, як все нормально буде, висаджу на вулицю.